Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Анна, і я вас вітаю.
Вітаю.
Як і обіцяли, ми продовжуємо випуск розкладу по містах і розпочнемо ми з Дніпра. Давайте подивимося, що чекає Дніпро наступного тижня, які будуть небезпеки або навпаки.
Дніпро. Чим ближче, тим активніше, ближче наступати. Так, Дніпро, ціль. Обстріли будуть, летіти буде туди. Масові жертви ще будуть в Україні. От, знаєте, як за один удар. Тільки мені не показує чітко. Дуже складно зараз дивитись точно, але, бачите, руйнування будуть. Руйнування будуть. І це десь або ранок, або от світанок, ніби ніч, ранок, такий час.
Угу. Будемо чекати, сподіватися, що все, звісно, оминеться, але вже є як є. Так, давайте продовжувати.
Угу.
І, власне, Харків, Харківщина, північ України. Що буде з цим містом, яке буквально зараз стирають?
Коли я ще казала, пам'ятаєш, на, на початку я казала Харків в небезпеці, Миколаїв, ще тоді люди, я пам'ятаю, мені написали, що Харків не, не окупований.
Угу.
Ось тепер я думаю, що люди розуміють, що я хотіла сказати. За Харків так, дійсно, обстріли дуже частими будуть, дуже активними. І тримати будуть, але, бачите, сильні будуть постріли, прям сильні. Бачу, що руйнування великі і часто люди, люди в такому сильному напруженні, тривозі будуть виїжджати по можливості, і не потрібно гаяти час, тому що дійсно взриви, дим будуть, влучання. Найближчий час багатоквартирне, багатоповерхівка, жінка, поранення, лікарні. <clears throat> Якась масажна установа. Десь як на роботу люди йдуть. Жертви. Дуже багато жертв. Багато військових. В полон захоплять найближчим часом на Харкові, Харківщина.
Угу.
Десь чоловік дванадцять, тринадцять. Серед них буде сім поранених. Здача позицій сильна в Харківщині військових. Хліб, якийсь завод чи, чи магазин, кіоск хлібний. Ніби як от облітає, на нищить світло. <clears throat> Запасатись потрібно. Більше не буде світла. Якась відома людина ще має скоро загинути <clears throat> в Росії.
Це буде якийсь пропагандист або актор.
Нещодавно помер якийсь відомий чи актор, чи якась публічна людина. Світська така публіка сходиться. Не знаю, що там за похорон був. Присмак смерті серед відомих. Оці.
Я так навіть не, не згадаю, мабуть, я не слідкую.
А це буде військовий. Військовий російський, дуже такий серйозний. Серед влади там знову кіпіш, бачу, робиться. Хаос. І у нас, і у них там щось, щось не домовляються, не знають.
Чекають до літа на поставку великої кількості ракет, зброї.
Угу. Що ж, дякую вам дуже за огляд Харкова. І тепер давайте продивимось Миколаїв. Ми минулого випуску подивилися Одесу. Цікаво подивити, перевірити інші міста на півдні України.
От на Миколаїв більше використовують дрони, але часто. Миколаїв. Вночі так летить. І хімія там буде. І хімія. З водою пов'язана загроза. Я бачу, що щось таке посерйозніше будуть уже прильоти по областям, і по енергетичним структурам, і по воді. Там серйозніше буде вже. Сам Миколаїв, прильоти будуть, гупати буде. Однозначно. І світло під питанням. Роддоми, дитячі установи. Обережно.
Угу. Е, так, тепер давайте до Херсону ближче. Е, що там буде?
Якось мало, як таба... От прийшла інформація табаку, цигарків Миколаїв, Миколаїв, поставки як запов... зменшились. І взагалі в Україні щось з поставками. Ну, це не для тільки для мене секрет, але ще буде гірше. Товарів буде обмаль. Так.
Е, так, давайте до Херсонщини.
Хм. Міни, хімія. Ще більше мін, мінувати будуть там.
Угу.
Якась центр, центральна установа юридична, там постріли будуть. Торги з світовими якимись лідерами, нашими ніби союзниками, торги за Херсон.
Угу.
Харківщина, Одещина, Сумщина, Київщина перше. Херсон поки що трошки як на рівні тримати. Команда для російських військових.
А ще конкретніше хотіла б продивитися Кринки. Якось дуже багато їх було в ЗМІ, а зараз про цей населений пункт майже нічого не чутно.
Кринки. О, там взагалі підвісили як ситуацію, там погано все.
Угу.
Такі карти.
Не можу не спитати про Львів. Ми частково захід України продивлялися.
Казали ми, що по Львову будуть прильоти.
Так, тепер давайте більш детально розглянемо цей регіон.
Львів. Так, кидати ще будуть. Світло, інтернет по частному будинку. Прильот може бути при відбиванні. Ну, нема, нема і прильоти. Небезпека є, сильна, але це більш як до Польщі.
Угу. Там прямо на кордоні бі...
Питання буде. От, от Польща буде як підіймати частіше, як літаки.
авіацію.
Так, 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 Польща чекає.
Ага.
День у день вони чекають, що знають, що є розвідка, яка працює інформацію, що має бути удар по Польщі.
Ще хотів запитати у вас про Хмельниччину. Так само ми не дуже часто підіймаємо питання цього регіону, бо він відносно спокійний, але все ж.
Хмельниччина небезпечна. Я про це згадувала, дійсно мають бути жертви а, і прильоти. Хмельниччина. А, і Полтавщина, і Миргород. Миргород. Хмельниччина. Так, жінки під загрозою. Десь сорок чотири, сорок два, сорок п'ять такого віку. Я бачу букви, назви вулиць, але вони так швидко в мене проходять, минають в видінні, що я не можу запам'ятати. На букву П щось тільки що зловила. Це Хмельниччина. Під... П'ять, далі не, не, не встигла розгледіти. Три, дев'ять, три, два, можливо, так.
Це можна до номерів будинків віднести.
Небезпечно. Угу, угу.
Угу, дякую. Ви згадали про Полтавщину та Миргород. Давайте перевіримо, як там буде, наскільки велика загроза і на які числа, можливо, ви побачите.
До мене прийшли зараз жертви з Чернігова. Багато духів.
І вони кажуть, іще Чернігівщину будуть нищити. Не зрозуміло, як сталося так швидко. Це десь вулиця, зелені дерева, сірий асфальт, приміщення. Я з вулиці бачу дим. Ще будуть, на жаль. Але хто б'є по Чернігівщині, я бачу, от ніби пусто, так, а потім оці духи потурбовані будуть дуже жорстко мститися. Вони відра-, відразу ця темна енергія відбивається по Росії.
Угу.
От Чернігівщина має, знаєте, як автоматом енергетично відбивати, тому що там дуже багато чаклунської енергії, містичної енергії. І одразу будуть мститись. Того, хто давав наказ, його душить зараз, як давить в горлі, легені. Він скоро захворіє. Будуть переслідувати духи, захисні духи. Це темне царство. І вони потурбували. Там дуже багато і привидів, і енергії, і акумульованої віхрьової енергії. Там просто їх потурбували. Це як рій пчіл. Дуже ці духи будуть мститися кожному члену в сім'ї.
Що ж, дякую вам і за таке откровення про Чернігівщину. Так, і давайте повернемось до Полтавщини, так, і до Миргорода. Що ви можете сказати?
Душа болить, просто душа болить. Я так люблю Чернігівщину. Неймовірно, просто наскільки жорстокість вже переходить усі межі. Не має бути людських жертв, має бути саморозвиток, має бути а, ціль розвиватися, заробляти і хоча б е, справитись з тим, що є. Україна дуже-дуже така колоритна країна, яка не дає спокою нікому. Так, тепер ми дивимось Полтавщина.
Полтавщину, так.
Полтавщина, там в мене зразу як відкидається лляне полотно. Там що, льон? Багато льону, так?
Ой, тут не знаю, не підкажу.
Угу. Полтавщина. Мобілізація буде активна там. Поставлять в першу чергу Полтавщину. Мобілізація молодих.
Так, жертви пізніше будуть, мають бути. двадцять третє обережно, Полтавщина. Поки що це не точно, дата не точна. двадцять третє плюс три або двадцять три мінус три. Чоловіків, бачите, мобілізувати будуть там активно.
Угу.
Отут люди, як знову як образа, якийсь біль людей. Руйнування. Пара якась постраждати може. Пара, пара середнього віку. Такий якийсь вітер, чомусь десь має бути вітер, шквал вітру, ураган, де навіть пошкодяться автівки. В Росії вода зносить, мертва вода, яка рознесе хвороби. Там ніхто не буде займатися трупами, дуже-дуже інфекцій буде багато в Росії. Енергії, демони, охоронці українські, канівні духи, вони надсилають хвороби, смерті від серцевих нападів, від автокатастроф. Дуже багато хто буде в них з підлітків агресивними. Бити будуть матір, брата, гвалтування, жорстокість охопить їхню країну дуже швидко.
Дякую вам дуже, Анна. Ви абсолютно праві. Насилля завжди породжує тільки насилля, і зло породжує тільки зло. Е, на щастя, ми не злі, ми українці, ми друг друга любимо. Е, і ми з Анною любимо вас, наші глядачі. Дякую, що були з нами. Не забувайте в описі до цього відео переходити на сайт Анни Атаманової, де ви можете знайти багато всього цікавого як для себе, так і на подарунок для своїх близьких, кого ви так само кохаєте. А залишайтесь з нами, і вже наступного, у наступну середу о шістнадцятій нуль нуль ми вийдемо до вас у прямий ефір. До побачення.
До побачення!